Вітаю! В ефірі «Суспільне новини». Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите у випуску. Накласти арешт на приватні земельні ділянки поблизу Ялівщини проситиме суд Чернігівська окружна прокуратура. Чому? 5 діб силою утримував жінку та двох дітей і бив їх. У Новгород-Сіверському райсуді обрали запобіжний захід жителю села Будище, якого підозрюють у катуванні. Чернігівська окружна прокуратура проситиме суд накласти арешт на приватні земельні ділянки поблизу Ялівщини. Про це Суспільному розповів її керівник Павло Герасименко. З його слів, зробили це у рамках кримінального провадження щодо незаконного проведення робіт на об'єкті археологічної спадщини. 26 липня на цій землі працювала важка будівельна техніка, розчищала територію та викорчовувала дерева. Представниця Департаменту культури і туризму ОДА Валентина Мултанен заявила про незаконність робіт на пам'ятці археології. А вже після їх завершення на землі виявили знахідки часів Київської Русі. Зі слів Павла Герасименка, паралельно прокуратура спробує повернути ці ділянки у державну власність, а також розбиратиметься з законністю зміни цільового призначення цієї землі під будівництво, що сталося на цьому тижні. Подробиці розкаже Андрій Тіток.
100 метрів від краю, ну, в принципі, воно тут нанесено з охоронної зони.
На приватних земельних ділянках поблизу Ялівщини у Чернігові слідчі дії. Правоохоронці проводять огляд місця події і фіксують площу території, на якій корчувалися дерева. Важка будівельна техніка працювала тут 26 липня. Після завершення робіт історики знайшли тут уламки керамічних посудин, починаючи від доби раннього заліза та закінчуючи Київською Руссю. Ця земля – пам'ятка археології місцевого значення. Як каже представниця Департаменту культури та туризму облдержадміністрації Валентина Мултанен, ці роботи відбувалися з порушеннями.
Ті роботи, які проведені, це як мінімум 3200 квадратних метрів, дуже сильно зруйновані. Воно знищене, тому що верхній культурний шар, от стародавній культурний шар, він починається буквально під дерном, буквально от зразу під ногами у нас. Іде на глибину всього 30 сантиметрів. А уявіть, тут працював важкий кран, працював такий потужний екскаватор, який все це спочатку зрізали, потім викорчовували.
Як повідомив Суспільному керівник Чернігівської окружної прокуратури Павло Герасименко, правоохоронці нині розслідують кримінальне провадження щодо незаконного проведення робіт на об'єкті археологічної спадщини.
Фактично обставини щодо незаконного проведення робіт на пам'ятки археології знайшли своє підтвердження, у зв'язку з чим прокурором подано до суду клопотання про арешт земельних ділянок з метою припинити дане порушення. Паралельно Органи прокуратури наділені всіма повноваженнями для того, щоб за наявності підстав звернутися до суду про повернення вказаних земельних ділянок у державну власність.
Повернення цієї землі до державної власності вимагають і в Департаменті культури та туризму, каже Валентина Мултенен. З її слів, чоловік, який керував земляними роботами тут, Олег Шепель.
Він розповідав, що це приватна власність і що вони приводять у відповідність до цільового призначення свої земельні ділянки. Цільове призначення ОСГ, тобто вони будуть садити картоплю. Для того, щоб садити картоплю, не треба викликати органи охорони.
Людина, яка восени 2021 року і зараз керує роботами по розчищенні цієї території, це є Олег Михайлович Шепель. Людина, яка займалась безпосередньо питаннями будівництва котеджного поруч котеджного містечка напроти пологового будинку.
Історія переходу цієї землі у приватну власність така. Цю територію площею понад 3 гектари використовувало сільськогосподарське підприємство «Квіти Чернігова». У 2006 році землю розпаювали, а 20 ділянок перейшли у приватну власність 7 людей із цільовим призначенням для ведення селянського господарства.
Навіть на той момент це було незаконно, тому що це вже рахувалося як пам'ятка археології місцевого значення.
Проект приватизації не був погоджений ні з ким, в тому числі з органом охорони.
Серед власників цієї землі, зокрема, колишній тесть звільненого міського голови Чернігова Владислава Атрошенка Тимофій Бичков, а також люди, які, як ми раніше повідомляли, пов'язані з депутатом міської ради Павлом Гармашем. Сам він це заперечував. Власники землі неодноразово зверталися до міської ради, аби змінити цільове призначення цієї землі, щоб будувати тут будинки. Утім, після протестів захисників Ялівщини питання знімали з розгляду. Тепер цільове призначення землі змінили. І вже без участі міської ради. Зміни на кадастровій карті помітив Олександр Гашпар.
Майже у всіх земельних ділянок, у більшості, на яких проводилися роботи, вже стоїть змінене цільове призначення. Зазначено, що їх цільове призначення для будівництва житлового будинку.
Тепер ділянок вже не 20, а 22, і мають вони 8 власників.
Я сам дуже здивований, не розумію, як це відбулося. Зміну цільового призначення на земельні ділянки приватної власності на сьогоднішній день, відповідно до діючого законодавства, яке сьогодні діє, і в межах тих правових нормативних документів, які повинні підтверджувати це, то треба робити через сесію міської ради. Відповідних рішень сесія міської ради не приймала. Звернень відповідних до Чернігівської міської ради не було.
Олександр Гашпар робить таке припущення щодо того, яким чином цільове призначення землі могли змінити.
Мабуть, Знайшли землевпорядника, який погодився це зробити. Власник прийняв рішення про зміну цільового призначення, подав заяву. Ну, землевпорядник розробив цей проект землеустрою і подав на реєстрацію до Державного земельного кадастру.
Ми зв'язалися із представником підприємства «Географ», яке проводило ці роботи. Її представник відмовився називати своє ім'я, але дав такий коментар.
Там все зроблено в межах чинного законодавства. Сесія не голосувала, якщо розроблений генеральний план. Якщо в межах генерального плану основним функціональним призначенням є те, на яке змінюється, то достатньо рішення самого власника земельної ділянки.
Згідно з генеральним планом, ця територія є територією рекреаційного призначення, лісопарк Ялівщина. Тобто це не житлова і не громадська забудова.
Власне, земельні ділянки можна вносити зміни до державного земельного кадастру, якщо воно відповідає містобудівному кадастру. На превеликий жаль, містобудівного кадастру не тільки в місті Чернігів, а в містах всієї України його немає, він відсутній. Тому вносити без затвердженого рішення сесії відповідних міських, сільських і інших рад неможливо.
Зі слів Павла Герасименка, прокуратура досліджуватиме і законність зміни цільового призначення землі.
На даний час вже можна говорити, що не все там <clears throat> відповідає чинному законодавству.
Суспільне намагалося отримати коментар Владислава Трошенка щодо земельних ділянок його колишнього тестя. Відповіді на момент підготовки сюжету ми не отримали. Також ми намагаємося отримати коментарі Олега Шепеля та інших власників земельних ділянок або озвучити їхню позицію. Андрій Тіток, Олексій Жирнов, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Протягом 5 діб силою утримував жінку та двох дітей, бив і побрив наголо їхні голови. У Новгород-Сіверському райсуді обрали запобіжний захід жителю села Будище, якого підозрюють у катуванні. Він буде під вартою. Зі слів лікаря-хірурга Коропської райлікарні Василя Ціпуха, у 12-річного хлопчика і 11-річної дівчинки струси, закриті черепно-мозгові травми, множинні переломи рук, численні гематоми та садна. За повідомленням Нацполіції області, чоловік покарав дітей за зірвані у сусіда персики. Докладніше розповімо в сюжеті.
Ще й нормально. Тут діти сиділи, переховував він тут. Трошки сиділи в погребі, а тоді відкривав погреб, і вони заходили в хату. Голодні сиділи цілий тиждень, то в погребі, то в будинку. Мобільний телефон він забрав, вони не могли нікому сообщити.
11-річна дівчинка та 12-річний хлопчик провели 5 днів домашнього ув'язнення за зірвані в чужому дворі персики. Так їх карав за проступок 45-річний чоловік, співмешканець матері.
У цій хаті діти жили з матір'ю, співмешканцем та 80-річною бабусею. Пенсіонерка розповідає, боялась заступити за дітей, сиділа в своїй кімнаті. Каже, так наказав співмешканець.
Це моя комната. Загнали мене в куток. Ну, це вдовоя.
Розповідає, чула, як чоловік періодично заводив дітей з погреба в хату і бив.
Поки я ще не спала, так що гуп, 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 усе. Та Таня кричить, не трогати, пообіцяв, що я бити не буду. І він знову, бідне, знову заплаче. А це перед тим, як я побачила, уже родини хлопець. Пухли, перед очима пухли.
Після 5 днів побиттів і ув'язнення мати з дітьми серед ночі втекли з дому, до куми.
Пустила, світ включила, вони пострижені ж як попало, і сині очі, руки понапухші, ноги, а діти як попало, грязні. Ну, з торбами прийшли, каже, тут одіяло із покривалом, думали, десь у сіні перележить, ну, вирішили до тебе прийти. Я кажу, ну я вас ложить спати не буду, я зараз поліцію буду визивати. Ой, не треба, ми боїмось, ми так утекли, а його він заснув, ми вирішили втекти. А він нас, каже, бив із 28 числа, 5 днів, каже, не випускав нікуди.
Анна викликала поліцію і швидку.
Періодично їх зачиняв у погреб, тоді бив у хаті, там, на коліна ставив, головою об пол загадував битися, палкою їх по голові бив, у їх же там очі позапухші в обох, як на пасіці побули. А тоді руки ж поперебивав їм. Палку.
Більше діти постраждали, ніж та жінка, навіть, да?
Да, більше, він їх бив.
І за що він їх бив?
Ну, полізли там до дядька одного персика вирвали, зеленого.
Олег живе в цьому селі. Травмовані діти його друзі. Він лазив з ними за персиками у цей двір. Каже, зірвали 3 плоди з цього дерева. Не їли, бо не стиглі. Господар побачив і пожалівся на дітей батькам. Поспілкуватись з господарем персика не вдалося. Жінка з дітьми тепер перебувають у Коропській лікарні.
Є закриті черепно-мозкові травми, струс головного мозку. У дітей є множинні переломи кісток верхніх кінцівок, є множинні гематоми садна, голови, обличчя, шиї, верхніх і нижніх кінцівок, тулуба. До них приходить і служби, і психолог, і соціальні працівники. Вони бояться додому, тому що Оці спогади їх. Коли я оглядав хлопчика, так, <clears throat> я побачив на голові старий рубець, такий від рани. Такий чималий рубець, десь 3,5 до 4 сантиметрів. От, я його спитав, кажу: "Саша, а звідки в тебе це рубець на голові?" А він каже, що це мене раніше, десь там пару місяців назад, відчим ударив відром по голові. Я думаю, що він над ними знущався вже і раніше.
Співмешканця поліція забрала з дому. На столі таки залишилась недопита горілка, на ставку покинуті вудки з уловом.
Поліція казала, тягом його тягли.
Поліція тянула його, зв'язаного.
Тягом.
А не хотів іти.
Сопротивлявся, казав, я нет, я такого не делал.
Я такого не робив. Це сім'я була неблагополучна, стояла на обліку. Десь 3 роки вже.
Чи ще до того, як.
Ще до його, як він до цього, як прийшов він сюди жити. Вживала алкогольні напої, разом вживали.
Поки господарів нема, у дворі залишаються негодовані кози, свиня, коти і собаки. Служба у справах дітей Коропської громади, що ходили з перевіркою сюди раніше, насилля в родині не фіксувала, каже Валентина Жук. За словами хірурга Коропської лікарні Василя Ціпуха, діти з матір'ю пробудуть в лікарні тиждень, потім буде амбулаторне лікування та реабілітація. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Подрібнюють Кремль на тертушку. У Чернігові погасили нову марку Укрпошти «Винищувачі зла», присвячену літакам-винищувачам F-16. Цю серію Укрпошта випустила до Дня повітряних сил ЗСУ, який цьогоріч припадає на 6 серпня, розповів Суспільному директор з розвитку мережі Чернігівського регіону Укрпошти Олександр Бородавко.
F-16 вже в Україні. Правда, ще поки що на наших марках, але я думаю, що це передвісник гарних новин. Так само, як це було рік назад, коли був випуск першої марки «Русский военный корабль «Всё».
Загальний наклад – 600 тисяч примірників. За словами Олександра Бородавка, Чернігівщина отримала 8 тисяч примірників. Придбати набір, погашений штемпелем, можна було сьогодні протягом дня. З кожного придбаного блоку марок Укрпошта перераховуватиме 16 гривень на покупку дронів для підрозділів ЗСУ, сказав Бородавко. Наразі це все. На все добре і залишайтеся Суспільним.